Комод Імперія виробництва фабрики МироМарк. Виглядає так же само вишукано, як і звучить. Якби у мене вдома був класичний стиль, мені підходив, я б цей комод купив. Комод виглядає дуже гарно, також практичний та функціональний. Має шість великих висувних шухляд, які працюють на сучасних телескопічних направляючих повного висуву. Міцні та класичні гнуті ніжки додають йому ще більше вишуканості та підкреслюють стиль класика. Міцні металеві ручки. Комод Імперія шість Ш ви можете замовити на нашому сайті, перейшовши за посиланням. З фабрики він поставляється в зручній компактній картонній коробці, тому ми легко можемо відправити цей комод в будь-який населений пункт України. Переходьте за посиланням та замовляйте комод Імперія за кращою ціною в інтернеті на нашому сайті. Інтернет-магазин Комодік. Дякую за увагу. Чекаємо на вас.